Йому не сиділося у прокурорському кріслі, і коли анексували Крим, пішов добровільно у військкомат.
У мене дитина росте, рано чи пізно вона підросте, запитається: тато, а де ти був? Чи що ти робив, коли в нас в країні була, ну, війна? У мене просто би не було відповіді, я би не хотів там ховати очі.
Уже в серпні Максим на полігоні тренувався у стрільбі. Про те, що пліч-опліч із новобранцями займається прокурор, навіть ніхто не здогадувався. Коли дізналися, не повірили.
А чого ти пішов? Кажу, ну та добровільно пішов. Та ні, там щось не то. Там якась люстрація, ти, напевно, від люстрації косиш. Ні. Ти, певно, взятки великі взяв. Ні, <laughs> кажу, що добровільно. Ну, вони мені десь довго не вірили.
А далі Донецький аеропорт. На його очах помирали товариші, і в певний момент йому, рядовому солдатові, довелося брати командування на себе.
Так, мінімальний екскурс. Блокпост Хортиця, він же метеостанція, він же Р Л С по-різному. Мій тринадцятий день. Так мінімально познімаю нас. Що в нас тут сталося за тринадцять днів?
До того аеропорту він не тримав автомата. Максим пластун, тому гори, карти і вміння орієнтуватися на місці допомогли вижити. Для нього донецьке летовище значно більше, аніж поле битви.
Спочатку стояли, бо дійсно тримали окраїну Донецька. Тримали як стратегічний об'єкт, як аеропорт, де можуть приземлятися, як тоді говорили, якісь там транспортні літаки з Росії і так далі. Тримали через то. Коли вже там інфраструктуру знищили, тобто знищили його як аеропорт, коли він вже не міг приймати літаки, там вже все було знищено. Тоді тримали як висоту. Ну, тримали, бо край висота треба було. А в кінці вже, ну, тримали як символ. Тобто ми
Сьогодні Максим не кіборг, а звичайний батько. У нього дві донечки, і він мріє про сина. Коли прокурора називають кіборгом, сміється. Каже, знали б окупанти, хто ж насправді охороняє аеропорт, не повірили б.
всі боялися. Хто не боявся, той обманює. Ну, страшно, це, це нормальне, страх – це нормальна реакція організму на небезпеку. Та страшно було, коли перший раз обстріляли з гранатомета, автомата, з АГС. Ну, я не можу передати враження. Трусилися ноги і, і забивало дихання, ти не міг дихати, ти там як риба хапав повітря.
Максим Грищук додому повернувся лише нещодавно. Його дружина Вікторія весь цей час навіть не здогадувалася, що чоловік захищав аеропорт.
Ну, та як всі жінки, перша реакція то була проти. Тому що страшно, як то так, сама, у нас маленька дитина, то нормальна реакція була. Ну, а потім вже подумала, якось емоції ушли на інший план, і якось так нормально сприйняла.
Прокурора кіборга представили до державної нагороди за мужність, та він скромно каже, герої насправді ті, кого вже немає поруч. Ірина Папірник, Роман Миленький, телеканал Новин двадцять чотири.